Фух. Друзі, ось ми знову на рибалочці. Приїхав я сьогодні на таку водойму. Це більше, ну це річка, це плавні Інгульця. Всі привикли ловити на Інгульцю в городі у нас. Хто з міста Олександрії знає, що там одні драчисти вибивають рибу на школі, фігачать, блін, і ну все подряд. Думаю, подивлюся по карті. Подивився по карті, там де з водосховища, водосховище наше Войнівське впадає Інгулець. І от подивився по цьому Інгульцю, є отакі плеса, такі, знаєте, сто на п'ятдесят, сто на сто метрів. І на оцих плесах я теоретично подумав, що ну, якби є вода, тому що у нас канал качає воду і якби, ну, приток води до цих, цих таких озер є. Тут Родонові озера, Алеївка, хто знає, дуже красиво, дуже класно. У нас така трава завжди зелена, чи це у нас така зима, ну не, не розумію, ну дуже красиво. Знаєте, як, як влітку, от газончик такий підстрижений, класний. Чисто-чисто, не, нема ніде ніякого там мусору, ніякої бутилки, нічого. Оце тільки отут я побачив якийсь пенопласт, мабуть, тут якісь сіточки то й стоять. Так, ну що, не будемо гаяти час, будемо лодку далі пропіхати. Тут я вже ось вступив. Ці ризаки, що я їх отак просто закрив. Бачите, затягнув зверху, як чувствував. І от штаніна тут намокла, но ноги вроді би якби сухі. Так, ну що, давайте. Опа! Отут виходи рибки були. Ну дивіться, дивіться, як ганяє щука. Зараз я вам покажу. Дивіться. Бачите? Дивіться. Погнала, погнала, погнала. Или щука, или окунь. Ну там, ну там явно щось, щось то є, дивіться. Офігеть. Уже два чи три рази так гнала рибка. От там щось будемо зараз облавлювати. Дивіться воно. Воно. Бачите, і це не вітер. Це не вітер. Поки я стою, вже було три-чотири виходи. Ну, вся під камишом. Я вважаю, там или окунь, или то невеличка щучка. Але є інформація, що одна людина тут на шість сімсот пару днів тому. Таку щукою, да, взяв, блін, а? Щось по металу давайте. Ну, така медь завжди працює. Так що давай з такої меді і почнемо.
Та ти що, так ганяє, блін. Ну, якщо нічого не буде клювати, то це, звісно, печалька. Ну, будемо підбирати. Тут така водойма невеличка, знаєте, що треба тільки, тільки підбирати. Вона тут є. Щука є, окунь є. Просто треба підібрати ключик. Друзі, є. Перша рибка є. Ага, щукоїд. Все-таки там щучка. Опа, іди сюди. Так, малий, угомонися. Зараз я тебе відпущу. Оба. От такий щукоїд. Пливи, малий. Оба.
Хм. Подивіться. От засранка. Просто відкусила. Відкусила жопку нашу. Ось такий силикон був. П'ятки немає. А? Нормально? Фух, друзі, трудова сьогодні рибалочка. Переміщаюсь я по Інгульцю, по таким озерам. І кожного разу треба мені два, дві годинки покидав, озеро обкидав і переходжу, переїжджаю на нове місце. І приходиться мені зматувати снасті, лодку е, спускати і заново її накачувати. Друзі, клювання прямо біля лодки. І це, і це щучка. Ох, хороша яка. Та тихо, тихо. Оба. Оба. Невеличка, ну уже чуть-чуть більше. Давай, друзяка. Оба. Ну. Оп. Все, воно в п'явках, блін, п'явки полізли по мені, а? Давай, пливи, друже. Оба. Брав сьогодні все. І бокові, боковий кивок, і поплавок, і зимові вудки, і костюм зимовий, лодка. Ну, коротше, повно затарений. Фідери два штуки. Ну, коротше, все, що просто є. Тому що не знав, яка в мене рибалочка буде. Хотів я попасти на ці місця. Попав я на ці місця. Дуже класна місцина. Тут чотири метри глибини, три вісімдесят, три дев'яносто, чотири двадцять я знаходив. І воно ж заширшки, ну, метрів тридцять. І на цьому каналі дуже багато риби. Показує рибу дуже багато. По діперу проплавав, показувало на глибині чотири метри, три дев'яносто, тобто вона вся скупчилась на ямах, де отакі впадини, а такі впадини тут багато ям, дуже багато. Но щука не брала. Я бачив кучу виходів, кожного разу припливав до такої ями і е, над камишом, там де два метри, два, два з половиною. На отаких свалах два, два з половиною, е, перед кожною ямою я бачив виходи хижака. Но нічого не клювало, Скільки у мене чотири покльовки було, один хвост е, откусила, це на, на той водомі. Е, Тут у мене було пару тичків і одну щучку я взяв маленьку. Е, Там теж одну взяв і пару тичків було, і мінус один силикон. Хто, друзі, вперше в мене на каналі, то прошу підписатися. Хто підписаний, то вподобайку. Пишіть коментарі, пишіть всі коментарі.